Ну що, з добрим утром! Ми проснулись. Ви виспались? Я ні. Ні? <laughs> Я не виспалась. То десь часу до 5 скавчав, як цуцик малесенький. Ти знаєш, а це відео може не получиться. А знаєш чого? Ні? Ну я тобі скажу, тому що твій тато шорхається там. Шорхається на підвіконні. Шорхається молодець тато. От класний тато в Тодося. От класний тато в Тодося. Каже, я ушатаю Тодосика, не треба йому нурофен давати. Хорошо, не треба. У Тодося ростуть зуби. Тодось дуже розстроєний з цього приводу, да, Тодось? І сьогодні він встав дуже рано. Дуже рано. <laughs> Тодось плескає в долоні. Що мені снилось? Я думала, що мені нічого не снилось, але потім дізналася, що мені таки снилося. Ну, не дізналася, а згадала. Снилося, що моя подружка Света живе недалеко, а живе тут поруч. І в тому ж під'їзді, що й моя подружка Даша, тільки на поверх вище чи нижче. І я пішла в Сільпо і вибирала їжу, з якою піти до Свєти. Я вибирала, вибирала, там всякі випічки, ковбаски, раки. О! Боже, а ще один сон був, це тільки згадала. Там раки стрьомні були такі, вони кусали, хотіли покусати людей, а один краб мене за ногу вхопив. А я хотіла взяти його на сувеніри, але було дуже стрьомно, так що сон мій якось не альо. Так, син, іди сюди. Так що отак. Сьогодні ми маємо йти в гості до Олі. Так що і Оля казала, що буде нас годувати. Тільки не знамо чим. Вот. Тому сьогодні я готувати їсти теж не буду. <laughs> Що там ти? Масі. І тому я бажаю вам гарного дня і вимушена з вами попрощатися. Пока.